Всім привіт! Сьогодні 20 вересня, Київська область, місто Біла Церква, 24 рік. Хочу продемонструвати вам свою шкілку. У мене багато запитувало, чи я її садив. От. Розкажу, як все відбувалося. Весна була рання, але було у нас, як і по всій Україні, багато приморозків. От, їх було десь 3 хвилі, і 18 травня була остання хвиля заморозків, були до мінус 2. І десь після 20 числа, це десь було 20, 22, я висадив свою шкілку. Прайс недавно тільки зробив, тому що раніше було нерівномірне визрівання. Зараз в школці 80% саджанців вже практично визрівші, і ще десь їм місяць до визрівання, вони визрівають в більш природних умовах. І, в принципі, вони самі по собі визрівають. Шкілка захищена була добре від хвороб, лоза чистенька, листочок чистенький. От. Саджанці, з нижньої частини, вони вже визрівші, більшість їх, 80% таких. От. Ну, верхня частина ще зеленкувата, але то не таку має важливу роль, тому що ці верхівки, вони, як правило, викидаються, і я зрізаю саджанці, вони десь з лозою по метр висоти. Якщо лоза має товщину таку міліметрів 6-7, от, і по проханню замовника я кладу в посилку. От такі живці, їх можна вкорінювати. Я навіть 4-5 мм живці вкорінював, тільки залишав на вкорінення отак раз, два, три, чотири бруньки, щоб у нього було достатньо поживних речовин, щоб міг він штовхнути і верхню бруньку, і дати корені. А також такі верхівки можна використовувати, хто працює з таким матеріалом, можна, з тонким матеріалом можна використовувати для окуліровок. От. Тоже добре все приживається, хто може в розщеп суміщати одну сторону, і все також воно, як все співпадає, все добре приживається і все виходить завжди, якщо все правильно зробити.
Так шкілка виглядає зверху. Висота саджанців, вони це вже були третій раз прочеканені, висота десь 1,30 м, 1,40 м. І там на дальньому плані я вам потім покажу, там ще один ряд шкілки. І ще в мене є рядочок шкілки, де висадження більшість саджанців, які були в стаканчиках, які залишилися після весняної реалізації. Ще цілий місяць школка буде визрівати, і ті саджанці, які в залежності від своєї сортової особливості, або із-за того, що вони просто там на тиждень або на 10 днів пізніше вкорінилися, вони, звичайно, відстають. От, вони доберуть свого жовтого кольору, от, визріють, і на момент викопки вони вже будуть готові. Викопку я планую робити. Все це орієнтуюсь, звичайно, на погоду, тому що для мене важливо, щоб перше, саджанці визріли, друге, щоб пройшов один приморозок, краще два, щоб саджанці мали закалку природню, і потім через 4-6 днів я їх буду потихеньку приймати пластик і готувати до викопки. Підріжу їх на висоту 1 метр, от, і буду чекати, коли вони будуть готові до викопки. Викопував я останні 2 роки саджанці, це десь припадало на кінець жовтня або початок листопада. То можна на ці терміни орієнтуватися, і обрізку винограду також роблю після того, як викопав шкілку, це в мене десь 5-10 листопада, я обрізаю свій основний виноградник, потім лозу я, який буду залишати на зберігання, я її буду обробляти фунгіцидами, обробляти інсектицидами для зберігання, і потім уже буду формувати замовлення, кому що буде потрібно, я буду відправляти. От, тому що в мене, наприклад, в погребі лоза дуже добре зберігається, я свій погреб обробляю від хвороб Желізним купоросом 1 кг на 10 літрів води. Даю погребу просохнути 5-7 днів, потім напускаю холод, і все добре зберігається. І в мене зимою температура в погребі спускається до 5-3 градусів. І до весни в мене все дуже добре зберігається. І все, що в погребі, воно не в'яне, воно чистеньке і все добре. От. І лоза також більш-менш добре зберігається. Вже коли вже температури весняні там збільшуються, то тоді вже ті живці, які на прищепу я там зберігаю в погребі, я їх вже переношу в холодильник. А так, в принципі, до квітня в мене погреб тримає добре холод. Так знизу все виглядає, бо я вам зверху показував. Є, звичайно, в мене й випади. Це погода, нічого не зробиш. От, але більшість саджанців мені подобається. Був у нас два рази град. Я шкілочку ховав сіткою затіняючою і закривав її від спеки. Під сіткою саджанці непогано росли, вони були в комфортних умовах і отакі натягнута проволока. Звичайно, треба робити каркас, так як люди роблять, і щоб була антиградова сітка, бо такі випадки з градом трапляються з року в рік часто, і приходиться цю сітку змінювати, не змінювати, а піднімати вище, вище, саджанці підростають, вони починають в неї заплітатися, і це незручно. Але таке потрібно робити, от, бо часи такі, що град нас частенько завітає. Надіюсь, що все буде добре, от, що всі саджанці визріють, ще їм місяць, і буде реалізація. Прошу вас, надсилайте мені ваші замовлення на Viber, на Telegram. Номера телефонів будуть вказані під відео, буде посилання на каталог також під відео. От хто не зможе відкрити каталог або не зможе його знайти, будь ласка, пишіть мені на Viber, я вам надішлю в особисті повідомлення.
За цей час я назнімав багато вам відео, більше 10. Буде ще один великий огляд. От, і хочу зауважити, що я вам показую своїми, ділюся результатами в вирощуванні, спостереженнями, як дана чи інша форма себе веде на нашій землі. В нас тут важкі чорноземи і в наших кліматичних умовах. От. Думаю, що інформація буде для вас корисна. Кому буде щось незрозуміло в даних відео, пишіть, будь ласка, ваші коментарі, запитання під відео. Я буду старатися вам всім дати відповідь. Я, як правило, на всі коментарі відповідаю, тому що дехто з нових підписників присилають мені на Viber цікаві питання, і мені б хотілося, щоб ці люди залишали більшість своїх питань під відео, тому що коментарів читає велика аудиторія і багато кому буде корисно, щоб вони прочитали там дану інформацію, бо дійсно задають дуже багато цікавих питань, і я думаю, що воно допоможе більшості людям. І так як кожний рік з'являються нові молоді виноградарі, які починають цікавитися, яким подобається вирощувати виноград, так як і нам всім. От, і їм також буде цікаво, скажімо так, переймати досвід людей, які дивляться і коментують, і діляться своїми враженнями, своїм досвідом. І я буду залишати свої спостереження і свої думки на рахунок тих чи інших форм, сортів по вирощуванні. І я ще планую зняти вам пізніше певні відео. Весною зніму відео по догляду за однорічним саджанцем. Я таке відео знімав, але, на жаль, телефон у мене був пошкоджений і відео пропало. От, але я обов'язково його повторю і покажу свою методику, як я вирощую і доглядаю за однорічними саджанцями. Хочу вам, щоб воно було в допомогу в вирощуванні, щоб у вас були також гарні результати. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.